Добрий день, я Bogdan Zhivotchenko, вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск 46. І сьогодні я вам розповім про прокачку грудей та плечей. Найкращою вправою для прокачки грудей будуть насправді бруси, саме в дворових умовах. І при цьому треба на них віджиматися не ось отак от, а треба знайти широкі бруси і віджиматися на них, розводячи локті в сторони і трішки приподнімаючи своє тіло. Можна ще опускатись не до кінця. Якщо ви опускаєтесь до кінця, то тоді ви задієте додатково ще плечі. Якщо опускаєтесь тільки до половини, то тоді працює тільки нижня частина грудей. Якщо ви хочете прокачати плечі на брусах, то тоді найкращою вправою, звичайно, будуть віджимання на брусах. Але звичайні. І бажано брати такі бруси, аби вужчі від усіх, аби оцей палець діставав. Ось такі. З повним опусканням. Є ще деякі вправи для прокачки саме плечей на брусах. Це віджимання на них стандартні. Вони робляться наступним чином. Ви ставите ноги на турнік і віджимаєтесь, розводячи руки не в сторони, а назад. Переходимо далі по прокачці плечей. Ще дуже гарною вправою будуть віджимання коло стіни. Але так як у мене тут немає стіни, я вам покажу шведські стінки. Саме для того, щоб прокачати плечі в довжину, вам треба віджиматися з вузькою постановою рук і так робити, аби ваші руки розходились не в сторону, а йшли назад. Якщо ви хочете прокачати плечі в ширину, то тоді треба віджиматися з широкою постановою рук і розводити їх в сторони.
В першому випадку прокачуються передні дельти, в другому середні. Передні це ось, середні в ширину. Також не можна забувати про такі гарні вправи, як віджимання від підлоги. Віджимання від підлоги можна прокачувати як грудь, так і плечі. Ви тільки повинні розуміти одне. Коли ви ставите руки широко і розводите їх в сторони, тоді прокачується в основному грудь. Коли ви зводите їх і віджимаєтесь так, що вони йдуть назад, то тоді прокачується в основному плечі. Ось так прокачується грудь, так плечі. Щоб збільшити навантаження на плечі, можна віджиматися сильним уклоном вперед. То вправ дуже багато. Ще плечі тренують дуже гарно різні стійки на руках. Я знімаю відеоурок про прокачку плечей та грудних м'язів разом через те, що в усіх вправах, в яких задіяні, наприклад, плечі, працюють і грудні м'язи. В усіх вправах, в яких працюють грудні м'язи, працюють і плечі. Просто в різних вправах в різному степені працюють ці м'язи. Я вам показав, які м'язи, які вправи прокачують краще дані м'язи. Що ще можна мовити про прокачку? Бажано, звичайно, робити від 6 до 8 повторів на ці м'язи. Це найкращий варіант. І можу сказати, що ці м'язи можна качати значно частіше, ніж біцепс або трицепс. Адже вони швидше відновлюються і не так швидко втомлюються. Їх також не дуже складно прокачати. Ну, загалом це все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.